Друзі, усім привіт! Я дуже радий, що ви дивитесь це відео. Мене звати Давид, я є пастором церкви. І я хотів би поділитися з вами відповіддю на запитання, яке мене в свій час дуже сильно турбувало. І мені здається, що воно турбує кожну молоду, а може й не молоду навіть людину, однак яка ще не має своєї власної сім'ї. Ось як щасливо одружитися або вийти заміж. І я просто поділюся з вами коротенькими 5 порадами, які сам застосував в своєму житті, і мені вдається, що на даному етапі вони працюють прям дуже і дуже добре. Отже, перше, з чого ми почнемо, це закладіть фундамент. Найкращим фундаментом в нашому житті може бути тільки Ісус Христос. І все починається саме з нього, тому що Бог є джерелом всього нашого життя. І перед тим, як будувати стосунки з кимось з людей, важливо, щоб ми могли побудувати стосунки з самим Богом. Адже Він є творець світу, наш особистий творець, творець сім'ї. І також важливо подивитися, а як Бог дивиться на створення сім'ї, як дивиться на модель сім'ї, і про те, як далі потім жити один з одним, навіть якщо трапляються якісь негаразди, конфлікти, то що Бог про це говорить, як він думає чи дивиться стосовно цього. Друге, що б я порадив би, це задати собі запитання, а хто я? З однієї сторони, це дуже легке запитання, а з іншої, часом потрібно приділити дуже багато часу, щоб дати на нього відповідь. Адже потрібно зрозуміти для себе, а чого я прагну в житті, які мої цінності, куди я рухаюсь далі, де я планую жити, скільки планую мати дітей, як я хочу розвиватися, яке в мене буде служіння, які в мене стосунки з Богом і так далі. Адже перед тим, як створювати шлюб, потрібно зрозуміти, а хто ж мені потрібен? А як дати відповідь на це запитання, якщо я не знаю, хто я і чого я хочу в своєму житті? Тому це дуже важливо, щоб дати собі відповідь на запитання, хто я. І далі, логічно, вже наступне питання, а хто мені потрібен? І якщо ми змогли дати відповідь на попереднє запитання, то тут уже ми маємо придивлятися і розуміти, відповідно до того, що я планую в житті, куди я йду, які мої цінності. Відповідно до цього шукати людину з таким самим світоглядом, з схожими цінностями і просто вивчати людину. Можна як це робити? В спілкуванні, дивитися на поведінку, дивіться, як людина ставиться до своїх друзів, батьків, як вона ставиться до Бога. Адже саме цю модель поведінки вона потім перенесе на модель вашої майбутньої сім'ї. Тому, якщо ми подивилися і нам щось не підходить, то дійсно логічне запитання, а чи варто нам далі будувати якесь майбутнє з цією людиною? Можливо, потрібно йти далі і шукати когось іншого. Однак, якщо вас все влаштовує, то я вас вітаю, ви знайшли прекрасну людину, з якою зможете поєднати все своє життя.
Четверта порада, вона звучить доволі просто. Спочатку підготуйтеся. Потрібно готуватися. І про що йде мова? Потрібно мати роботу. Адже ми знаємо, що за все в цьому світі відповідають гроші, і сім'я, як не крути, треба їсти, одягнутися в щось, і потрібно якось її забезпечити. Отже, варто спочатку про це подумати перед тим, як створити сім'ю. Друге – це дати відповідь на запитання, а де я планую жити? Чи це буде орендоване житло, можливо, власне, можливо, хтось навіть в спадок вам передасть. В цьому немає якоїсь великої різниці. Однак, як важливо, щоб у вашій сім'ї було окреме житло від ваших батьків, друзів чи кого б там не було. Третя річ, до якої треба підготуватися, це визначитися своїм служінням. Яку я роль несу в тілі Христовому, в церкві, і ось що я роблю разом з Богом, для того, щоб потім мене нічого не могло відволікти від цього. І останнє – це працювати над своїм характером, працювати над своїми якимись звичками, навичками. Адже запам'ятайте, що до тих пір, поки ви не одружилися, у вас є досить багато часу, щоб працювати над собою. Вкладайтеся в себе, розвивайте себе, нехай Бог вас благословить у цьому. Ну і остання така порада – це перед тим, як щось робити, спочатку домовтеся. І про що йде мова? Ми різні люди з різних сімей. І якщо я хочу знайти собі дружину або ви хочете знайти собі чоловіка, ви виховувалися в різних сім'ях, в різних культурах, де були різні звички. І тому є певні речі, на які ви можете дивитися зовсім під різними кутами. І це нормально. Стоїть лише питання в тому, а чи зможете ви на початку поговорити, перед тим, як навіть створити сім'ю, хто що буде робити, які будуть обов'язки, як ви дивитесь в цілому на життя, як ви дивитесь на свої цінності. Можна навіть піти далі на такі прості речі. Хто буде прати, виносити сміття, готувати їжу. Можливо, навіть потрібно обговорити питання хронічних хвороб або чогось невиліковного, адже це може вплинути також на ваші стосунки. Обговоріть все на початку, як то кажуть, обговоріть це все на березі, щоб потім було легше і зменшити кількість конфліктів чи недорозумінь у подальшому і майбутньому своєму сімейному житті. Тому, дорогі друзі, це такі були 5 простих порад, які просто нам допоможуть краще зрозуміти себе, іншу людину і як побудувати кращу сім'ю для того, щоб потім менше було конфліктів і нам жилося щасливіше і радісніше. Тому, друзі, я вас благословляю, нехай Бог укріпить вас, благословить, і щоб дійсно наші сім'ї вони були міцними, прекрасними та щасливими.